Голосківський професійний аграрний ліцей. Саме сюди у розпал навчального дня влетіла автівка з трьома незнайомцями. Директор закладу вийшов до непроханих гостей, аби з'ясувати причину візиту. Натомість почув у свою адресу купу лайливих компліментів.
Вони були в нетверезому стані, це точно. Вони спілкувалися між собою на високих тонах. Директор попросив їх звідси забратися. Потім вони сіли в машину, покрутилися, тут слід ще залишився на подвір'ї, на великій швидкості вони виїхали з нашого подвір'я. У нас навчальний процес, у нас тут діти, вони навчаються, відпочивають, у них фізкультура, волейбол, футбол і так далі. На нашу територію ще заходять шкільні діти, які в нашій їдальні, приходять до нашої їдальні. А зараз весна, діти всі практично на подвір'ї. І, звичайно, це була для нас небезпека.
Дирекція ліцею про візит непроханих гостей повідомила правоохоронців. На виклик вирушив патруль Державтоінспекції разом із самооборонівцями. Поблизу села Головчинці автівки зустрілися, однак зупинятися молодики аж ніяк не збиралися. Почалися гонки з переслідуваннями. Ралі завершилося на рибному базарі поблизу Летичева.
Вмикнули проблискові маячки синьо-червоного кольору та звуковий сигнал, що є вимогою про зупинку транспортного засобу. Водій натомість, щоб зупинитися, не відреагував, а навпаки почав прибавляти руху, швидше почав їхати. Після близько 5 кілометрів погоні все-таки нам вдалося, в'їхавши в СМТ Летичів, наздогнати його. Після того, як ми вийшли до водія і попросили пред'явити документи, водій грубо нецензурною лайкою нам відмовив в цьому і намагався втекти.
Однак так просто молодики здаватися не збиралися, тож пішли у бій.
Порвали нам формений одяг, моєму напарнику нанесли тілесні ушкодження, синяк під оком. Скоріше всього, що перелом пальця в нього, напух, не згинається, але ще в лікарню не зверталися. Ми одного намагалися затримати, надіти йому наручники, другий ззаді підбіг напарнику, ногою в голову вдарив. Після чого нами було викликана підмога.
І врешті-решт разом із підкріпленням правоохоронцям вдалося вдіти кайданки на дебоширів. Однак пригоди і на цьому не скінчилися. Того дня дісталося на горіхи навіть медикам Летичівської центральної районної лікарні. Туди розбишак доправили для освідування на стан алкогольного сп'яніння.
Дебоширили, матюкались, лаялись, ну, як то можна сказати, нецензурною лексикою. Ну і так.
Автівка, на якій роз'їжджали молодики, нині на штрафмайданчику, а головними розбишаками виявилися 26 і 24-річні брати з села Подільське Летичівського району. Чоловіки безробітні, через кримінальне минуле їх боїться чи не увесь район. Старший вже відбував покарання у місцях позбавлення волі за аналогічні злочини, а після усіх витівок, скоріш за все, матиме разом із братом ще один строк за ґратами.
Відомості про дану подію було внесено слідчим відділом Летичівської РВ МВС України в Хмельницькій області за статтею 342 частиною 2 Кримінального кодексу України. Дана стаття називається «Опір представникові влади, працівникові правоохоронного органу, державному виконавцю, члену громадського формування з охорони громадського порядку, І державного кордону або військовослужбовців. Відповідальність за даний злочин <clears throat> карається штрафом до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років.
Юлія Стафурова, Андрій Лазарук, Летичівський район для інформаційного випуску.